Вчора я дізнався, що мій друг, колега по професії та арборист, який був для мене особисто взірцем, загинув під Бахмутом. Його звали Дмитрий Ерпелов. І без... безперечно, він був найкращим арбористом в Україні, якого я знав. Він був з Харкова. І коли кляті рашистські виродки руйнували місто ракетами та вогнем артилерії, він нікуди не поїхав. Він не втік, він лишився в своєму місті. І коли я його спитав, чого він нікуди не їде, хоча у нього є сім'я, у нього є дружина, у нього є дитина, він мені відповів, що ти знаєш, здесь мои родители, здесь родители моей жены, куда я от них поеду? Але, як на мене, то була просто гарна відмовка, бо він був справжнім патріотом. Як почалося все це загарбницьке вторгнення, він волонтерив, не дивлячись на всі ці жахливі обстріли, він возив ліки, він возив перев'язочний матеріал, він возив ще багато чого іншого. В цьому йому активно допомагала його дружина. І він став для мене, знаєте, взірцем мужності і непохитності, бо після того, як він волонтерив, він ще й пішов воювати. Я майже певен в тому, що у нього були можливості не піти воювати. Але він пішов. І він поклав своє життя заради того, щоб ми з вами жили у вільній країні. Вільно жили. Він пішов боронити та відвоювати нашу землю від свинорилих оркоподібних створінь, яких просто по невідомих для мене причинах ще носить, ще носить наша земля. Він захищав свою родину, він захищав своїх друзів, він захищав своє місто, він захищав нашу з вами можливість робити нашу улюблену працю, займатися нашою улюбленою роботою. Він загинув за те, щоб я міг займатися своєю улюбленою справою. І також це була його улюблена справа. У нього на руці навіть було татуювання п'ятисотий штіль, на шині якого був, був надпис «Burn to Climb». І ви знаєте, Я, я, я просто не можу, ну, передати словами всі свої почуття, які я, які я зараз відчуваю через те, що його не стало. Він був для мене взірцем, я рівнявся на нього. На початку моєї кар'єри він дрючив мене, як сідорову козу в коментарях. Я йому вдячний за це, бо дуже багато чого з того, що він мені казав, я роблю до сих пір, і у мене в голові не вкладається, що його більше нема. М- мої щирі співчуття родичам Дмитра, його дружині, його батькам, його дитині. Моє серце, воно крається разом з вашим. Діма, я дякую тобі за те, що ти поклав своє життя, щоб такі, як я, могли займатися й далі нашою з тобою улюбленою справою. До зустрічі на небесах, брате. Зараз я звертаюсь до усіх глядачів мого каналу, хто з України. Якщо у вас є на серці таке бажання, чи воно з'явилось після цього відео, підтримайте, будь ласка, сім'ю героя. В описі під відео буде карта його матері. І в кого буде бажання, будь ласка, підтримайте їх, бо це найменше, що ми можемо для них зараз зробити.
Adieu, goodbye, auf Wiedersehen. Den letzten Weg musst du alleine gehen. Ein letztes Lied, ein letzter Kuss, kein Wunder wird geschehen. Adieu, goodbye, auf Wiedersehen. Die Zeit mit dir war schön. Adieu, goodbye, auf Wiedersehen. Den letzten Weg musst du alleine Gehen. Ein letztes Lied, ein letzter Kuss, kein Wunder wird geschehen. Adieu, goodbye, auf Wiedersehen. Die Zeit mit dir war schön.